До людей, які сидять зараз вже на третій рік повномасштабної війни вдома, бояться піти служити або просто не хочуть йти служити, то ну, я не розумію, вони думають, що вони сюди прийдуть, все, ну це тобто далі шляху немає, це там все, смерть, тебе вб'ють, тобі прийдеться воювати, це страшно, страшно всім, мені теж страшно буває. Тим не менш, я тут і я роблю все для того, щоб наші пацани там не гинули. Треба просто йти, не боятись, йти в армію, розвиватись. Зараз дають дуже багато можливостей. Не обов'язково, якщо ти не хочеш там бігати, штурмувати окопи, то йди собі на дронах літай. І ну, що їм можна сказати, щоб, ну, тільки щоб не боялись і йшли собі, розвивались, ставали справжніми чоловіками. Те, що я вважаю, що тільки от зараз дається можливість стати справжнім чоловіком і показати, на що ти здатний заради своєї країни, заради своєї сім'ї.